Всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Ось запустила кабанчика, хочу подивитися, чи гуляє ця красуня, чи не гуляє. Я думала, що вона поросна, але вона виявилась не поросна. Вже часу скільки пройшло, то вже куди. То хочу оце понаблюдати, як вона себе покаже. Начебто там таке щось під хвостом є. Ну, зараз побачимо. Вона така справненька, гарно підправилась, поки собі жила окремо. Ганяє її, їсти не дає. <laughs> Противний. Борька, ти що робиш, а? Ти на що її обіжаєш? Це у нас теж перед тим такий був кабан. Жили вони були разом. І він оце сам поїсть, свиноматку отгонить, но сам буде жерти. Гонить її. Вона його побаюється. Ну, як чавкотить.
Що ти хочеш, Борька? Хвоста одводить в сторону. Ох і мекалки. То, що в мене там мекалки. А ну, куди ти лізеш? Куди? Виведу скоро, я ж сказала, успокойся. Успокойся. То будеш бита зараз, противна. Подожди. Мекає вона, мекає. Що, що? Нема в мене нічого, нема. Іди, куди ти лізеш, господи, спотикаєшся. Під ноги дивись. Ну, зараз кабан нажереться і зробить свою справу. Борька, ти все пачку набиваєш.
Так. Все-таки він її загнав. Бо я ж так дивлюсь по ній, ну начебто вона гуляє, ну чого вона не дається? Оце питання. Кричить, бігає, вищить, як сумасшедша. Я пішла тільки що коз припинать. А вона, блін, таке робить, що це жесть. Зараз. І дивлюсь, начебто й виділення такі. Думаю, боже, ну мені ж треба, щоб вона спарувалась, ну вона вже скільки гуляє оце. Вже малим я не знаю по скільки. Стоять, соплять. Так, все, друзі, буду закінчувати відео. Покажу ще їхніх дітей. Тройко, було четверо, одне чогось померло, ну, воно там так забилося. Коротше, застрягло і не змогло вилізти. І це я. То це тільки тройко. Так гарно в кучері вбиваються на зиму, бо влітку не було. Походу, десь дюрок підмішаний є в крові. Ось малеча. Так що все, ну, будемо надіятись. Це в нас сьогодні одинадцяте жовтня. Хай гуляють, поки розділяти їх не буду. Маю на увазі батьків. Хай гуляють, тому що мені потрібен результат. Так, все, друзі, всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал, щось вам цікавеньке буду показувати. Буду показувати своє життя, своє господарство. Так що всім пока-пока.